Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді житомирський фаркоп на автомобілі Kangoo, Renault Kangoo першого покоління до дві тисячі восьмого року випуску. Що собою уявляє даний фаркоп? Значить, по центру у нас толстостінна труба, кругла, підігнута, симетрично право-ліво. По центру труби приварені дв-, два таких кронштейна по шість міліметрів. Ці кронштейни трішечки підігнуті, так потрібно, щоб було. Значить, в торець до труби приварено, е, два кронштейна також по шість міліметрів. Вони такі фігурні з пазами. По центру труби приварено два кронштейна по вісім міліметрів, розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту у нас кріпиться подрозетник. На кожному кронштейні є виступ з спеціальним отвором для кріплення страховочного цепа. Для чого ці кронштейни, як він встановлюється? Значить, фаркоп встановлюється на штатні місця, передбачені заводом-виробником. Значить, оці, е, пази співпадають з штатними отворами. З одної сторони ці отвори під півдюймову втулку, з іншої на одинадцять міліметрів під виход десятого болта. Тобто кріплення відбувається наскрізь через лонжерон. Справа, зліва. Значить, оці вертикальні уші співпадають, вони, оці вертикальні уші, е, ставляться, виходять так, що вони ставляться з-, за фартухом, між фартухом і бампером. В фартуху є спеціальні отвори для кріплення фаркопа. Е, часто вони заклеєні наклейками. Наклейки можуть повідпадати. Так що не лякайтеся, треба знайти наклейки і повідривати. Ці, е, наскрізь через лонжерони, а ці кріпить наскрізь через фартух. Е, значить, для такої установки нам будуть необхідні наступні метізи. Отакі дві пластинки-накладочки. Ці пластинки-накладочки, е, з навареними гаєчками на десять. Вони в нас будуть з цієї сторони фартуха. Їх треба достати гумові ущільнювачі, які зна-, які за-, закривають ф-, фартух, і їх туди вставити. І таким чином через ці вертикальні уші ми будемо закручуватися в ці пластинки накладки.
Значить, щоб нам туди закрутитися, у нас в комплекті йдуть два болта десять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, в даному випадку десять і дев'ять. Дві шайбочки на десять посилені і два гровера. Для того, щоб встановити фаркоп на штатні місця на лонжерони через ці вуші, у нас ідуть два болта десять на вісімдесят п'ять або десять на дев'яносто з неповною різьбою. Два гровера на десять, дві гаєчки на десять, дві шайби посилені на дванадцять і дві шайби посилені на десять. Значить, для того, щоб знайти штатні місця, необхідно зняти пробку пластикову або гумову. І з тої сторони в нас виходить, де пробка, яка закриває півдюймовий отвір. Беремо ці мітізи, робимо таку конструкцію і вставляємо в лонжерон. Втулка необхідна, щоб не роздавити лонжерон. Тоді ми вставили через лонжерон, болти повиходили з тої сторони лонжерона, і ми на них повісили цим, е, таким чином ці вуші. Потім беремо шайбочки на десять, гравірки і гаєчки на десять, це все діло затягуємо. Такі мітізи необхідні для установки даного фаркопа на автомобіль. Крім того, штатно <clears throat> з фаркопом ідуть вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, гумка, захисний ковпачок на кульку, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка стандартна пластикова семиконтактна, як правило, польського виробництва, в даному випадку покращений варіант з гумовими ущільнювачами. Ось така. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Значить, що в нас? Такий гіб крюка виходить. Такі кронштейни. Ось подрозетник кріпиться, спеціальний виступ з додатковим отвором для страховочного цепа. Косинки з четверки. Ці у нас кронштейни, які стають на лонжерони з пазом. І кронштейни ці по вісім міліметрів. Такий вигляд знизу фаркопа.
Отакий житомирський фаркоп до автомобілів Renault Kangoo першого покоління до дві тисячі восьмого року випуска. Які плюси даного фаркопа? Потужна вдала конструкція, перевірена часом. Кронштейни по шість міліметрів, по вісім міліметрів, зйомний кований крюк. В комплекті штатно йде гарна комплектація. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені заводом-виробником автомобіля, без підрізу бампера. Рекомендую.